Після підрахунку 100% бюлетенів мер Бухаресту Нікушор Дан перемагає на виборах президента Румунії з результатом 53,60%. Водночас проросійський кандидат Сіміон отримав 46,40% голосів. Румунський націоналіст і шанувальник президента США Дональда Трампа і російського диктатора Путіна Джордже Сіміон визнав поразку на виборах президента країни та привітав опонента. Я цитую: «Я хотів би привітати мого опонента Нікушора Дана. Він виграв вибори. Це була воля румунського народу. Я дякую понад 5 мільйонам румунів, які довірилися мені», каже Сіміон. Водночас він закликав своїх прибічників не здаватися та продовжувати боротьбу за справедливість, християнські цінності, традиційну родину і свободу. Ну, а Дан поки що святкує перемогу. Президент України Володимир Зеленський привітав Нікушора Дана з перемогою на президентських виборах у Румунії і підкреслив важливість міцного партнерства з Румунією для стабільності та безпеки обох країн, а також висловив сподівання на розвиток стратегічних відносин. Тут процитую: «Для України як сусіда і друга важливо мати Румунію як надійного партнера, і ми впевнені, що це буде. Працюючи разом, ми можемо змінити, зміцнити як наші країни, так і нашу Європу». На сьогодні найбільшою загрозою для Угорщини є вступ України до Європейського Союзу, вважає Віктор Орбан. Україна, за його словами, була нефункціонуючим банкрутом ще до війни і була зруйнована під час війни. Тому потребує грошей. Так заявляє прем'єр-міністр Угорщини на партійному заході Фідес у Будапешті, якого цитує інформаційне агентство Угорщини MTI. Він стверджує, що через погану фінансову ситуацію українці потребують чужих грошей, тому хочуть негайно і за будь-яку ціну вступити до ЄС.
Українців не хвилює, що принесуть війну в ЄС, знищать фермерів. Ми не хочемо, щоб нас втягували в їхню війну, щоб розоряли наших фермерів, щоб перетворили найбезпечнішу країну Європи на мафіозне гніздо. І ми не хочемо, щоб гроші угорців йшли до них через Брюссель.